Через дії Росії і Китаю у Тихому океані армія США оперативно відправила свої військові формування на Аляску. Так американці продемонстрували здатність швидко переміщати оборонні ресурси навіть у найвіддаленіші місця своєї держави. Про це пише Бізнес Інсайдер. Експерти пояснили, що перекидання американської армії стало необхідним після того, як РФ і Китай розпочали спільні військово-морські навчання у Тихому океані. Для цього залучили 400 кораблів, підводні човни, авіаційні сили та 90 тисяч військовослужбовців, до слова. Ну і космічний корабель приватної компанії SpaceX успішно пролетів біля берегів американського штату Флорида. Про це повідомляє Радіо Свобода. Зазначається, що на його борту четверо астронавтів, з них космічний турист, який вперше здійснив вихід у відкритий космос, командир екіпажу, бізнесмен Джаред Айзекман у 2021 році вже літав у складі місії SpaceX. Цього разу він вийшов у відкритий космос на висоті близько 700 кілометрів над землею.